Привіт, друзі! Сьогодні розберемо нападки Трампа на Зеленського. Чому а, Трамп раптом почав називати Зеленського диктатора, приписав йому рейтинг чотири відсотки і фактично виключає Україну з переговорів? Чому Трамп, який, здавалося, підтримував Україну, зараз робить все для її послаблення? Якщо уважно подивитися на стиль Трампа, то ми можемо такі знайти риси книги, яку він написав про мистецтво укладати угоди. Вона так і називається. І ось якщо проаналізувати його дії, то вони дуже схожі на ті дії, які він радить робити при укладенні угод у своїй книзі. Застосовуючи ті чи інші прийоми, він фактично перетворює завершення війни в Україні і Україну на такий об'єкт угоди, причому для, на невигідних для України умовах. А, і так, у книзі Трампа «Мистецтво укладати угоди» є декілька ключових правил, саме за якими Трамп укладає угоду. І перше правило – це послабити опонента і тим самим мати більш вигідну позицію. І перед тим, як домовлятися, треба зробити так, щоб твій опонент виглядав слабким, що він і успішно реалізує в своїй діяльності. Що він робить з Зеленським? Да? Називає його диктатором, приписує йому чотири відсотки рейтингу, стверджує, що він е, величезний рівень корупції, звинувачує у викраденні грошей. При цьому, ну, скажімо так, рейтинг чотири відсотки – це досить безпідставна заява, тому що я хоч і не згодна з тим, що у Зеленського рейтинг п'ятдесят сім відсотків, який на наступний ранок після цієї заяви з'явився. Думаю, що він дещо менше, але, ну, точно не чотири відсотки, як про це заявив Трамп. І із цього слідує наступний принцип, який описаний в його книгі, це уникай особистих атак, але якщо потрібно, атакуй жорстко. Він не цурається погрозами, він не цурається отакими безпідставними звинуваченнями публічними, да? Незважаючи на те, що Трамп хвалиться своїм вмінням вести дружні переговори і домовлятися, одна з його тактик – це жорсткі атаки на свого візаві.
Мета Трампа – зробити Зеленського нелегітимним в очах американців, європейців і навіть українців. Чим слабшим він здається, тим легше Трампу укласти вигідну йому угоду. Наступний принцип, яким керується Трамп, це контроль над інформацією. Тобто він чудово розуміє, що більшість людей читають заголовки і, значить, знаходячись в цьому інформаційному полі, це на них дуже впливає. Тому він через медіа просуває меседжі, так, через своїх людей, які йому вигідні. Ну, перше, він сказав, що триста п'ятдесят мільярдів доларів США було, значить, передано Україні, невідомо, де е, ці гроші ділися, і Україна тепер винна, як то говорить, обязан по умолчанию, да, відшкодувати ці гроші. Також він порівнює США з Європою, яка, на його думку, витратила значно менше на цю війну і таким чином викликає невдоволення серед американців, тому що це гроші американських податкоплательщиків, <laughs> налогоплательщиків. От. І, значить, да, і ось це все це насищає інформаційне поле, постійно підкидаючи нових заяв. Правило три. Створюй враження, що у тебе завжди є кращий варіант. А у, у книзі Трамп вчить, що треба завжди показувати, що у тебе є кращий варіант, альтернативний варіант, навіть якщо його нема. Тобто, відповідно до цього він так і поводить себе, тому що він показує, що він може вирішити конфлікт без Зеленського, він веде переговори через своїх представників з Росією, його, його команда, да, в Саудівській Аравії. Він заявляє, що Європа не могла привести мир, що Зеленський три роки не міг привести мир, і тільки він зможе. Да? Ну і він таким чином натякає, що якщо Україна не погодиться на його умови, то е, ну, в нього є альтернативні варіанти, там, чи укласти угоди без України, чи там відмовитись від е, допомоги Україні. Тобто ще невідомо, який із цих варіантів він обере. Зберігай непередбачуваність. Да, це ще одне правило, яке вказано у цій книзі, і його повністю реалізує Трамп. Будь непередбачуваний, тобто заява одна може протирічити іншій, і ніхто не знає, всі занепокоєні, що саме, чим це все закінчиться. Да? Він абсолютно непередбачений. Сьогодні вже, да, така вийшла обложка журналу Economist, де Трамп сидить і розмовляє з Путіним. Такий новостворений альянс у нас е, намальовується. Да? Тобто, будь непередбачуваний, Трамп в цьому, звичайно, майстерний. А використовуй блеф. Знову ж таки, прийоми е, Трампа блефувати. Тобто він, е, він уже син Трампа пише, що Зеленський, Зеленського посадять, так? Тобто е, уже така масована медійна атака йде, що ти не розумієш, де правда, де брехня, що хочуть реалізувати, що не хочуть реалізувати. І дуже ми не встигаємо за цими безкінечними заявами слідкувати команди Трампа. І вже ти не розбираєшся, де там правда, тому що якісь завишені цифри постійно, якісь заяви, то, значить, Зеленський начебто вбив журналіста американського. Да? Якщо копнути, то цей американський журналіст, він розповсюджував московські наративи. Так, він був затриманий Ес Бе У, але і помер від пневмонії. Ну, да, тобто його вже звинувачують в тому, що він, ну, взагалі не несе за це відповідальності. Тобто блефують, підтягують, натягують сову на глобус, як то кажуть, повністю реалізують це правило, яке описане в книзі. А що ж ми можемо сказати, да, що хоче отримати Трамп? Перш за все, на жаль, е, історія з Україною і факт завершення війни для Трампа — це чергова угода, яку він любить і володіє мистецтвом укладати на тих умовах, на яких йому треба. Тобто там не йдеться про демократію, про якісь високі матерії, про мир. Трампу треба гроші, в якому вигляді, да? В рідкісних корисних копалин, про це він прямо заявляв і змушував, да, підписати цю угоду. Літій, титан, нафта, газ. Тобто сьогодні вже заявили, що він хоче п'ятдесят відсотків отримувати прибутку з добування цих металів. Знову ж таки, ну, це щось просто нереальне, нереальні вимоги, навіть незважаючи на те, що в свій час і сьогодні е, насправді США нам дуже допомогла. Невідомо, чи це буде далі продовжуватися. Значить, крім того, він хоче отримати контроль над інфраструктурою, над портами, заводами, ті, які йому будуть потрібні. Тобто гроші, гроші. А що ще він хоче добитися? Це скорочення витрат на війну. Да? Тобто ми вже бачимо заяву європейських лідерів Макрон, Шольц, які готові і надалі підтримувати Україну, і тим самим, коли він постійно говорить, що ми взагалі можемо вийти з цього, з цієї історії. Між нами океан. Нехай Європа, будь ласка, це їм вигідно, хай вони вкладаються туди своїми грошима. Да? І такими, от такими жорсткими вимогами він може домогтися того, що або не вкладатиметься взагалі в цю війну, або, ну, на Європі буде основний тягар підтримки. Політичний імідж. Трамп буде тим великим, великим президентом, який приніс в Україну мир. І він вийде в історію. Да? Навіть якщо ця угода буде катастрофічною для України, він представить її, як завжди любить Трамп, як власну перемогу і, знаєте, таким буде великою постаттю людина, що принесла нарешті мир в цю важку кровопролитну війну.
Ну, ось такий розклад. Я не хочу говорити, що буде завтра. Я розумію, що в даному випадку ми маємо триматись. Ми маємо дійсно витримати, розібратися, да, трошки час покаже, де блеф, де реальність. І я тут підтримую, я, хоча не підтримую взагалі Зеленського, але я підтримую те, що не а, соглашаться на цю а, невигідну апріорі страшну для України угоду. Е, Треба вистояти. На сьогоднішній день дуже багато європейських лідерів висловили свою підтримку Зеленському, і всередині країни дуже багато людей висловили підтримку Зеленського. І це все правильно, тому що треба показати, що Зеленського є авторитет на міжнародній арені, і це не якийсь хлопчик з чотирма відсотками, якого взагалі вже, ну, якби стерти взагалі не існує. Це те, що робить Трамп. Так часто роблять там на багатьох переговорах, да? Якщо це контракт, щоб, як то кажуть, занизити тобі ціну, да? Тобто починають там, ну, але ж не треба вестись на ці провокації, треба а, зважено приймати будь-які рішення, треба дуже е, детально фільтрувати дану інформацію і обов'язково перечитати книгу Трампа «Мистецтво укладати угоди». А що думаєте ви? Чи згодні, що Трамп хоче просто укласти вигідну угоду для себе і кабальну для України? Дякую за увагу. Завжди ваша Катерина Перендакова.